Хочете підтягнути живіт, але у вас грижі, протрузії чи зміщення дисків, і всі вправи здаються вам занадто важкими, в такому випадку варто освоїти та регулярно виконувати вправу ножниці. Ця вправа змушує працювати прес та відмінно формує талію. І так, напружте м'язи живота та займіть таке положення. Все, що необхідно робити, це рухати ногами навхрест. Виглядає це так. Під час виконання вправи дихайте глибоко та рівномірно. Пальчики натягнуті, ноги прямі та не торкаються підлоги. Чим повільніше ви будете виконувати вправу, тим краще будуть працювати всі м'язи. Для видимих результатів виконуйте мінімум 5 хвилин. Розпочніть виконувати цю простеньку вправу регулярно і вже за місяць помітите, що живіт почав зменшуватися, а талія виділятися. До зустрічі! Приємного дня!